Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас процесор Інтел-пентіум. Ось так він сам виглядає, містить в своєму арсеналі дорогоцінні метали. Це золото, платину та паладій. Ось так ми бачимо, явна жовтизна — це є золото процесора, а ка ем-конденсатори ось до, це вони всі містять паладій, метал платинової групи. В кого є такі процесори в кількостях від десяти штук, я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити палець вверх. Всім пока.